А, і так, почнемо з ваших запитань по домашній роботі. Скажіть, будь ласка, що треба розібрати? Які?
Зараз скажу. Номер.
вісімсот дев'яностий? Ні?
Так.
Так, ну бо таке саме запитання було і в тому класі. І так, давайте почнемо. Номер вісімсот дев'яностий. Я не буду писати довжини сторін, там А, Б, Б, С, А, це я напишу перша сторона, перше римське. Якщо
Я, я вирішив, але я не впевнений.
ну, да- давайте звер... да, звіримось. І так, довжина першої ланки дев'ять цілих два десятих.
Можна було б так написати один, два, три, да? Як я?
Можна було так, можна було написати А, Б, Б, С, А, це можна було А маленьке, це не має значення. Тепер дивіться, довжина,
Ні, вісімсот дев'яносто, дев'яносто.
А? Математика.
я так і розбираю, ось вісімсот дев'яносто.
А дванадцять цілих чотири це, та, ви дві цифри.
Ні, вісімсот дев'яносто.
А, я не то, да, да, все, я бачу, я бачу.
Ви не номер написала.
Я зрозуміла, не туди подивилася, так?
Мама, как повезло Ольге Вячеславовне.
Одна сторона дванадцять цілих, це діти. Хто зі мною грає?
Ей все говорят то, что ее урок они любят больше всего, прям как меня.
Діти, я зараз починаю на вас а, сварити.
Я тоже люблю математику больше всех.
Даша, виключи звук.
Даша, виключи звук.
Хто зі мною разом розмовляє? Одна сторона трикутника дванадцять цілих чотири десятих дециметри, що на три цілих вісім десятих дециметри менше від другої сторони. Тобто, якщо перша сторона на три цілих вісім десятих менша, так? Як це а, перенаправити на другу сторону? То друга настільки ж буде більша. Тобто варто тут написати так, на три цілих вісім десятих дециметри навпаки більша за першу, так? А далі продовжується фраза.
Угу.
Мається на увазі, що це порівняння йде першої сторони з третьою. Та на два і шість більша за третю, тобто перша за третю більша, тому третя, там дециметри, да? Не сантиметри, а дециметри. Настільки ж на дві цілих шість десятих дециметрів більша за третю сторону, навпаки, менше, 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 щось я не те написала. Менше за першу сторону, так? Ну і треба знайти периметр. Що таке периметр? Це сума всіх сторін. Я не буду зараз там розв'язання писати, просто щоб ми швиденько це а, звірили. І так, перша дія, треба знайти довжину другої сторони. дванадцять і чотири додаємо три і вісім. чотири додати вісім – дванадцять, тому розряд туди перейде, це буде шістнадцять цілих дві десятих.
Буде шістнадцять цілих.
шістнадцять цілих дві сотих.
А я що сказала, що треба викрикувати Віка і Юля?
О, дві десятих.
Я ж а, зараз не запитую вас, дві десятих, так? Давайте не будемо викрикувати. А, щоб знайти довжину третьої сторони, вона менша, ніж перша на два і шість. Треба від довжини першої відняти два і шість. Ви звіряєте просто з тим, що ви розв'язували вдома. І це буде дев'ять цілих вісім десятих.
Це довжина третьої сторони. І тепер треба додати все це. Тобто дванадцять цілих чотири десятих додаємо до шістнадцяти цілих двох десятих і до дев'яти цілих восьми десятих. Зручно додати ось ці два числа, бо вони дають ціле число. нуль цілих дві десятих плюс нуль цілих вісім десятих дає одиничку, і вона переходить вперед, і це буде двадцять шість. І тому це буде дванадцять цілих дві десятих плюс двадцять шість цілих. І тоді це буде тридцять вісім цілих чотири десятих дециметра. Це периметр. Якщо у вас вийшло так само, ви молодці. Так, чи є ще запитання по Д З?
Ні.
Добре, тому ви пишете сьогоднішню дату.
Ні, нема.
Я вас вітаю. Сьогодні в нас останній день зими, двадцять восьме лютого.
Завтра.
Це не треба нічого викрикувати, класна робота. Ось з вами не можна е, пошуткувати, бо ви відразу починаєте вести себе погано. І так, класна робота. Тема уроку. А, та ж сама додавання та віднімання десяткових дробів. Додавання. Сьогодні ми будемо розв'язувати приклади зручним способом та рівняння. Та віднімання. Теж слова десяткових дробів можна скоротити так, d точка d. І для тих, хто розв'язує вперед, можете розв'язувати ці завдання вперед. Сьогодні в класі ми розв'язуємо номер вісімсот дев'яносто третій, вісімсот дев'яносто п'ятий і скільки встигнемо з вісімсот дев'яносто п'ятого.
Ну, зараз не, не закреслюйте, я перепишу які.
Скажіть, за вісімсот дев'яносто четвертий, вісімсот дев'яносто шостий та вісімсот дев'яносто.
Ні, а я нічого зараз казати не буду, давайте не будемо перебивати. Ми зараз розв'язуємо те, що в класі. Добре? І так, а, перше, перший номер треба розв'язати рівняння. Ці рівняння двокрокові. Так, я бачу руки. Давайте подивимось, хто вчора відповідав. Що
Я давно не відповідав.
Ну, давайте, а, хто це викрикує?
Я, я Тимур Ситник. Я давно не відповідав.
Сітник? Ну, добре, давайте Сітник.
Да.
Я згодна, Сітник.
А я, Ольга Ростиславівна, з вами вчора домовлялась.
А, діти, що незрозумілого з того, що зараз відповідає Сітник?
Оль,
Чому зараз це стосується того, як розв'язувати це рівняння?
там просто трішки інше. Ви вчора,
Ні, ніхто,
ви вчора кому-то обіцяли просто. Перше.
ніхто більше ні слова мені не каже. Бо буде по-другому, якщо так будете себе поводити. Що це таке? Викрикують. Значить так, все. А я бачу вашу підняту руку. Кому там обіцяла, напишіть в особисті повідомлення в чаті, напишіть. Дуже погана поведінка. Один викрикує чомусь відповіді, інший щось там кричить, що йому там щось обіцяли. Що це таке? Хто так себе поводить? Так, Тимур, ми слухаємо тебе.
Е, так,
Дивимось на вміст цієї дужки як на що.
зараз я напишу.
Що це невідоме? Давайте згадаємо компоненти віднімання.
Це невідомий доданок. Це невідомий доданок.
Це невідоме не доданок, це невідоме зменшуване, це зменшуване, тут же мінус стоїть, від'ємник різниці.
А, ну так, так. Це,
Тому, щоб знайти невідоме зменшуване, що треба зробити?
це треба чотири цілих двадцять шість сотих додати п'ятдесят вісім цілих три десятих.
Діти, дивіться, сьогодні в класі можна такі, за- є, будуть такі прості приклади, де ви можете розв'язати це усно. А в більш складних ми поруч будемо писати в стовпчик. Якщо тобі тут зручно, ти можеш усно це зробити.
Зручно, зручно. Так, і це буде, е, це буде шістдесят дві цілі п'ятдесят шість сотих. п'ятдесят.
Я згодна, трічку ми додаємо до двійки, да, десяті до десятих.
Так.
Тепер на х ми дивимося як на що.
Е, як на е, невідомий доданок?
Так, я згодна, як знайти невідомий доданок?
Зараз. Зараз. Це треба від суми відняти відомий.
Так, тобто шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих ми віднімаємо.
Цілих. Е, одна ціла тридцять чотири сотих.
Так, пам'ятайте, що в рівнянні більше одного знака рівності не може бути. Чи можеш ти це усно відняти?
Так, може, це буде е, шістдесят одна ціла е, двадцять дві соті.
Так, і відповідь.
шістдесят одна ціла двадцять дві соті.
Так, добре, Тимур друге рівняння теж розв'язує, будь ласка. Друге рівняння, записуємо умову. В дужках дев'яносто чотири цілих дві десятих відняти А мінус одна ціла двадцять шість сотих дорівнює три цілих двісті п'ятдесят чотири тисячні. Так, дивимось знов на е, цю дужку, як на невідоме знов зменшуване.
Це
Так? Тому ми пишемо вираз, який стоїть в дужках, дев'яносто чотири цілих дві десятих відняти А, чому це буде дорівнювати?
так, тобто мінус А, да, мінус, це буде дорівнювати е, три цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних мінус одна, мінус одна, мінус одна ціла,
Мінус чи плюс? А ну подумай, може тут
а, плюс, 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 одна ціла двадцять шість сотих.
плюс все ж таки одна ціла двадцять шість сотих. Тут вже, діти, мені здається, що краще додати в стовпчик. У вас поруч є місце, в мене немає, тому я ось тут стираю, а ви пишете поруч. І так, що ж там буде в нас написано? Давайте в стовпчик, пам'ятайте правило, кома під комою.
Там треба додати, да, одну цілу двадцять шість сотих. Так, що тут треба ще, Тимур, зробити?
Це, цього треба нуль додати до двадцяти шести.
нуль додати, так, кому поставити під кому, і тепер диктую, як ми будемо додавати, що ми отримаємо.
чотири плюс нуль буде чотири, п'ять плюс шість буде одинадцять, один пишемо, один е, переносимо в дру- в другий розряд. А, тобто ц- два плюс два буде чотири, плюс один буде п'ять, і три плюс один буде чотири. чотири цілих п'ятсот п'ятсот чотирнадцять тисяч.
Так, це буде чотири цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних. Так, тепер А – це невідомий від'ємник. Як його знайти?
Зараз я запишу. Так, це, це треба а, дев'яносто чотири цілих дві а, десятих е, відняти чотири цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних.
Угу. Так, і теж, діти, е, краще це зробити в стовпчик. Пишемо дев'ять, е, дев'яносто чотири цілих дві десяті. Пам'ятайте, що кома під комою пишеться, відняти чотири цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних. А, так, до, молодець, дописуємо два нулі, кому ставимо під комою, віднімаємо.
Треба два нуля додати. нуль мінус чотири не можна, забираємо від е, двійки, і це бу-
Ну, да, да, давайте так, десять мінус чотири, так, тут зайняли вже розряд.
е, буде шість, е, дев'ять, так.
Так, тут вже дев'ять у нас, да, не нуль, а дев'ять, але розряд ми зайняли від двійки.
нуль, е, віз- нуль мінус дев'ять, дев'ять відняти один буде вісім, один, один, так.
дев'ять, дев'ять. дев'ять відняти один. Тут вже не двічка, а одиничка. Один не можна, займаємо знов розряд.
І це буде одинадцять мінус п'ять буде шість, три мінус чотири не можна, займаємо розряд, і тринадцять мінус чотири буде дев'ять. А там вже не дев'ять, а вісім. Тобто вийшло вісімдесят дев'ять цілих шістсот вісімдесят шість тисячних. І А равно вісімдесят дев'ять цілих шістсот вісімдесят шість тисячних.
І так, відповідь.
Третій робити?
Що робити?
Третій.
Так, а чого ж не робити? Так, а далі хотіла відповідати Юля, яка написала, що я їй обіцяла, але вона сьогодні викрикувала вголос, як і Віка, і, нам, мабуть, я буду накладувати такий штраф.
А ви написали шістсот дев'яносто, ви написали шістсот вісімдесят дев'ять.
А треба шістсот вісімдесят шість, вибач. І тут теж шість. Так.
Так, а, тому Юля отримує штраф, я її тиждень не буду визивати, як і Віку, яка викрикувала е, Катя Молчанова, будь ласка. А, третій номер.
Добре, я вже просто піддивилася.
І так, будь ласка.
Так, що в третьому я можу просто в в третє, так?
Так, третя.
Так.
Ну, спочатку давайте запишемо умову, так?
Там просто щоб
чотири цілих сімдесят п'ять яких читаю мову, як ми читаємо ці мови?
чотири цілих сімдесят п'ять десятих сот, сот, сотих, так.
Тільки не десятих, сотих, так? Мінус дужка в дужках
Угу. Х відняти, ну, ну, відняти сімдесят, нуль цілих, так, шістдесят сім сот.
нуль цілих шістдесят сім, яких? Так, і дорівнює, ні, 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 як же тисячник?
Тисячних, тут же тисячних.
Якщо дві цифри після коми, ми читаємо цей розряд соті, якщо три, то тисячник. Тобто тут все ж таки соті, і дорівнює це,
І дорівнюється три цілі і двадцять тут, а тут вже буде двадцять п'ять тисяч.
от тут вже тисячник, да? Так, тепер ми дивимось на цю дужку.
Так, як невідомо від'ємник?
На цю дужку.
Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменш-, від зменшуваного відняти різницю.
Молодець. Молодець. Так, тепер віднімаємо. Тобто, що ми пишемо?
Тобто ми пишемо х відняти нуль, щ-, е, ой, так, нуль дорівнює чотири цілих сімдесят п'ять десятих відняти сотих, так, сотих відняти три цілі і двадцять п'ять десятих.
шістдесят сім дорівнює. Далі чотири цілих сотих, сотих, ні, взагалі тисячне.
Ой, тисячних.
Так, добре. Дивіться, діти, знов тут, будь ласка, в стовпчик поруч. Робимо обчислення обов'язково в стовпчик.
Так.
Віднімаємо, кому пишемо під комою. Так, що тут треба зробити?
Угу.
Я ось тут, бачите, де я пишу, так?
Так, тут треба, так, тут треба в першому, тобто в першому нашому, додати один нуль.
Так, і знов відразу собі ставте кому під комою. Так, тепер віднімаємо.
Угу. Так, тепер віднімаємо. Так, нуль відняти, так, так, так.
п'ять не можна, займаємо розряд, так?
Угу. Тут у нас вже буде десять, і десять відняти п'ять буде п'ять, пишемо п'ять.
десять відняти п'ять.
Тут у нас вже не п'ять, а
Так, тут вже не п'ять. чотири, чотири відняти два.
чотири. чотири відняти два буде два, сім відняти нуль буде сім, і чотири відняти один буде один.
три, ні, чотири, три, один, так.
Тобто у нас буде одна ціла і двадцять п'ять.
Так, записали цей результат ось сюди, в праву сторону одна ціла сімсот двадцять п'ять, яке закінчення ми кажемо? сімсот двадцять п'ять яке?
сімсот, одна ціла сімсот двадцять п'ять.
двадцять п'ять, згадуй.
А, сімсот двадцять п'ять.
Три, три знаки.
Тисячних. Дивись, як це запам'ятати?
Тисяч. Так.
Скільки знаків, стільки нулів. У якого числа три нулі? У тисячі, тому тисячне.
Так.
Тепер як знайти х? Що треба зробити? Х невідоме знов зменшуване, так?
Як знайти х?
Ну, вже.
Угу. Тепер так, треба знову це написати. І, ну, і тепер ми пишемо те ж саме, тільки що дорівнює, е, що дорівнює одне тіло.
Ну, таке... Так, хорошо. Це ми записали. Тепер як знайти х?
А, щоб. А, все, вс- а, те ж саме.
Що з цими двома числами?
Щоб знайти невідоме зменшуване, е, треба від від'ємника до, а, треба до від'ємника додати різницю.
Угу. Треба, ну так, до від'ємника додати різницю, так? Або навпаки, до різниці додати від'ємник.
Тобто х дорівнює одна, так,
Да? одна ціла сімсот двадцять п'ять тисячних додати, ой, нуль цілих там не шістдесят п'ять, а шістдесят сім, так?
п'ять. Точно. Додати, е, так, так.
Яких сотих, да? І ось тут в стовпчик робимо обчислення одна ціла сімсот двадцять п'ять тисячних, кому під комою ставимо нуль цілих шістдесят сім сотих.
Угу.
Так, додаємо ще наприкінці нуль, ставимо кому під комою.
Так.
Ну і тепер додаємо
А у четвертому прикладі помилка.
рівняння. Немає там помилки, все гаразд там. Так, тепер додаємо, Катюша, слухаю.
Так, додаємо п'ять додати нуль буде п'ять, сім додати два буде дев'ять, сім додати шість е, буде дванадцять та тринадцять, д- е, пишемо три, один запам'ятовуємо, і, е, і один додати нуль буде один, та, та ще плюс один буде два. Тому в нас вийде дві, ой, дві цілі і триста п'ять тисячних, так?
дві цілі триста дев'яносто п'ять тисячних. Не забувайте відповідь, так?
Ой, див-
Відповідь обов'язково до рівнянь пишемо. дві цілі триста дев'яносто п'ять тисячних. Так, Катюша і Тимур отримує по десятці, в них ще були зірочки, зараз будемо дивитися.
в мене немає.
В мене нема зірочок. В мене нема.
У Каті немає, а і Тимура немає.
І в мене нема.
Так, да, закінчилися.
Так, так.
Ну, нічого страшного, десять теж високий рівень, це добре. Так, а тепер беремо номер вісімсот дев'яносто п'ять, в якому... А, там ще четвертий. Катюша, а ти два розв'язала чи одне?
Один.
Один, тоді, вибач, ще один. Одне ще треба.
А, давайте.
Так? Четвертий.
Тебе оцінка п'ять.
Так, хтось такий пошуткував. Оцінка п'ять, ну, не зовсім п'ять. Ви ще скажіть два, да?
Так, ну давай.
Так, зараз я тут трішки допишу усе. Так, тут вже я бачу, що щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного.
Ну, давайте умову. Да, да. Угу.
А, умова, а, простежено.
Умову спочатку, так. Ви теж пишете і диктуєте те, що пишете. тридцять шість цілих шістдесят дві сотих. Так, ось у нас умова записана. Ти права, що це буде невідомий від'ємник, ця дужка. Тобто, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного
Від зменшуваного відняти різницю.
різницю. Тобто сорок цілих три десятих треба відняти тридцять шість цілих шістдесят дві яких
Мгм. Е,
сотих, так?
то тут так.
Сотих.
<clears throat>
Діти, я можу ж тут писати нижче, так? А ви пишете поруч, у вас місце повинно бути.
Так. Нам там треба буде дописати нуль.
І так, додати, так, ще нулик. Згодна.
Так, і тридцять.
Віднімаємо, пишемо тридцять шість кома шістдесят два. Так, кому під комою, тепер віднімай.
Так, нуль відняти два ми не можемо, тому ми беремо розряд від трійки. У нас буде вже десять відняти два, буде вісім.
Угу.
В нас же там залишається не три, а два. Так?
Так, знов займаємо роз-
Так. І ми не можемо взяти, тому ми беремо з четвірки.
Угу. Так, тепер тут вже не трійка, а дв- ну, двійка, але дванадцять, дванадцять шість.
І в нас так, дванадцять відняти шість буде шість. нуль відняти.
Так, тут вже не нуль, а дев'ять, так, бо ми розряд займали.
Так, дев'ять відняти шість буде три.
Так, і тут четвірка вже перетворилася на трійку, три, мінус три, нуль ми не пишемо, так?
І в нас просто буде. Мгм.
Записуємо результат ось сюди, пишемо. Диктуй те, що ти пишеш.
Так. І тепер ми вже написали цю умову, і ми там пишемо тепер після А, тепер дорівнює те, що ми написали тільки що, і потім так.
три цілих шістдесят вісім сотих. Проговорюйте. Я чому прошу почитати, щоб ви з закінченнями цими не плутали.
Мгм.
Так, тепер А – це невідомий знов від'ємник, так? Як його знайти?
Так, і тепер, ну, також саме, від, від, ну, треба від е, зменшеного відня- відняти різницю.
Від зменшуваного різницю.
Так, і тепер тут дорівнює А відняти.
Так, пишемо теж стовпчик, да?
Е, Так. <clears throat> І буде.
Тут теж треба буде додавати нуль, бо у другого числа два знаки після коми, а у першого тільки один. Так, додали нуль, будь ласка.
Так, зараз.
Хто казав, що там помилка? Платон, де ж там помилка? Все гаразд.
А, хорошо, а сейчас будет, с- ну, чуть-чуть меньше, пятьдесят девять ч- с чем-то будет. А, а як ви сорок відняє, відняєте п'ятдесят дев'ять?
Так ти ж сорок не віднімаєш п'ятдесят дев'ять, ти спочатку вираз в дужках повинен зробити.
Якщо я його зробив, це в мене вийшло.
Ну так шістдесят три мінус п'ятдесят вісім, це ж буде менше, ніж сорок.
Зрозуміло, там все гаразд. Так, так скільки ж це буде?
Так. Так, нуль відняти вісім ми не можемо, беремо один розряд. Це в нас буде десять відняти, в десять відняти вісім в нас залишається два.
Трійка, так, тут трієчка, трійку не можемо відняти, знов займаємо розряд.
Там у нас так. Знову займаємо, в нас вже там буде тринадцять, тринадцять відняти шість буде сім.
тринадцять, так?
В нас же там не трійка, а двійка. І ми займаємо ще один.
Так, знову.
Ой, так, не трійка, а двійка.
Так, так.
І займаємо ще один розряд. В нас буде не, не двійка вже, а дванадцятка.
І буде дев'ять, так?
І дванадцять від... І дванадцять відняти три буде дев'ять. І в нас там залишається не шість, а п'ять.
І тут вже не шість, а п'ять, да? А п'ять.
Так.
І ніякої помилки немає, бо ти, Платон, тут та А підставляєш, так? Ти ж не від сорока віднімаєш п'ятдесят дев'ять, а віднімаєш різницю шістдесяти трьох і чотирьох і п'ятдесяти дев'яти, сімдесяти двох.
М, Я просто подумала, а это будет три целых шестьдесят восьмых, тогда не получается.
Воно менше, ніж сорок. Я...
Е, Ольга Ростиславівна, в мене питання.
Ну, во-первых, ви невірно читаєте числа. Не шістдесят вісім, три цілих шістдесят вісім сотих.
шестьдесят восьмых сотых.
Ну, так в чому е, проблема, я щось не розумію. Все гаразд.
Ольга Ростиславівна, в мене питання.
Так, да.
А ми встигнемо вісімсот дев'яносто п'ятий номер?
Встигнемо, а як же ж? Встигнемо. Так, можна це стирати, діти?
Ну, я думаю, перше, друге встигнемо.
Зачекайте.
А, точно встигнемо, що в нас, скільки там у нас
Мабуть.
У нас п'ять минут.
часу? А, ну дивіться, що я хотіла сказати. З того, що ми з вами сваримось, хто буде відповідати, хто відповідав коли, хто хоче відповідати, хтось там взагалі забув ви- вимкнути мікрофон, а, і там розмовляє з батьками. Ну, в нас ми і не встигаємо. З В-класу ми встигли і цей номер, і наступний. І домашку розібрали, те ж саме було. Дуже погано. Робіть висновки. Значить, при виконанні номера вісімсот дев'яносто п'ятого я хотіла обернути увагу, що нас просять не просто додати, а виконати додавання, обираючи зручний порядок обчислення. Давайте так і напишемо. Обчислити зручно. І коли у вас таке завдання, а ви обчислюєте незручно, то вважається, що ви його не виконали. І якщо навіть відповідь у вас буде вірна, я максимальну кількість балів на письмовій роботі за таке завдання дати не зможу. Тому е, треба уважно читати умову. Якщо сказано зручним способом, то треба зручним способом е, робити. Так, хто хотів би відповідати? Всі, хто пи- підняли руки, хотіли, так? Юля, не вмикай звук, ти можеш тиждень відпочивати. Юра Прийменко.
Не хочу.
Ну, не треба було розмовляти.
Так, м, зараз я запишу.
Що скажеш, Юра?
Чи бачиш ти тут раціональні а, якісь а, способи додавання? Чи бачиш ти ці два числа зручно?
Ну, перша, перша дія, яка тут буде, це скобка.
Ні, дивись, якщо ти так будеш обчислювати, ти просто за діями будеш обчислювати. Взагалі я хотіла вам нагадати таку а, сполучну властивість додавання.
А, віж, е, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу.
Так?
Е,
Ну, ну, добре, зачекай секунду. Можна я все ж таки нагадаю, в чому полягає сполучна властивість додавання? Що ви можете робити будь-які сполуки, наприклад, додати А і С, а потім до нього додати до цієї суми додати Б. А можна, наприклад, Б і С додати, а потім додати А. Там Б і А додати, а потім додати С. Це називається сполучна властивість. Тобто тут як треба додати, щоб було зручно. Я хотіла, щоб ви мені, е, щоб ти побачив два числа, які будуть давати ці.
я вже побачив, я вже побачив.
Які?
А, дві цілих сорок п'ять сотих та чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих.
Так, давайте їх запишемо в дужках. Пишемо дві цілих сорок п'ять сотих плюс чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. І не забудьте дописати ще ось це третє число, яке у вас не вийшло в сполуку. Так, чому дорівнює сума ось цих двох чисел? Чи можеш ти це усно сказати, що це буде?
сім цілих.
Це буде рівно сім цілих. Чи немає запитань у інших? Всі розуміють, чому саме сім цілих? Бо нуль сорок п'ять плюс нуль п'ятдесят п'ять буде давати одиничку, так?
Так.
Добре, далі. Скільки це буде, Юра? Це ж можна усно сказати, так?
А, так. М, Так. Це буде сім цілих двісті сімдесят шість.
Яких?
М, е, с- е, тисячних.
Тисячних, не сотих, тисячних. Читайте вірно.
Тисяч.
Так, другий приклад. дев'ять цілих, читаю мову.
Е, Я потеря... я потеряю номер. Так, е, дев'ять цілих тридцять сім сотих плюс тринадцять цілих шість е, десятих
Так, закрили дужки, плюс шість цілих чотири десятих.
плюс.
Так, що тут? Як тут зручно додати?
Зараз я щас.
Що ти бачиш? Які два доданки зручно додати?
Е, Тут е, можна додати тринадцять цілих шість десятих плюс е, шість цілих чотири десятих.
чотири десятих. Давайте їх запишемо у дужках.
А той доданок, який залишився, перепишемо поруч. Так, що далі? Додаємо, що ми отримаємо?
двадцять цілих.
Молодець, вірно, двадцять цілих плюс дев'ять цілих тридцять сім сотих. Що це буде?
Це буде, це буде двадцять дев'ять цілих тридцять сім сотих.
тридцять сім сотих. Так, ну, а, прийменку теж десять плюс зірочки, так?
Я зірочки не використовую, я хочу багато накопити.
А на, ну, на що вони тобі, скажи мені, будь ласка. Так.
Багато накопити, щоб потім дуже багато використовувати.
Ну, мені здається, що можна використовувати те, що є. І так, діти, на дім. Те, що Платон там е, спробував міркувати, що буде на дім. Дійсно, два номери, які виділені зеленим кольором, це рівняння вісімсот дев'яносто чотири, всього два. І вісімсот дев'яносто шість такий самий, як ми тільки що зробили. Там треба групувати доданки. Але плюс до цього я вам надішлю тренажер. Ви робите стовпчик Г і Д. А це на завтра. Все, тоді на сьогодні закінчимо. Бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Бачення.
До побачення.
Хтось зробіть скріншот Д З, діти, бо в мене телефон десь в іншому місці, не бачу, де він.
До побачення.
Зробіть і надішліть в групу, будь ласка. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.